Простір «Дбаю про себе» відкрили у Жмеринці. Там надаватимуть безкоштовні послуги для ветеранів російсько-української війни, їхніх родин та людей, які постраждали внаслідок війни. Простір спрямований на покращення ментального і фізичного здоров'я громади. У рамках проєкту психологи, медики та соціальні працівники проводитимуть консультації, тренінги та інші заходи для підтримки жителів громади. З нами на зв'язку Ольга Боровська, керівниця проєкту. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась ідея відкрити простір «Дбаю про себе» у Жмеринській громаді?
Е, вже майже два роки наша громада є учасником проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», е, який фінансується за кошти ю ес ей ді, американського народу. І в рамках нашої співпраці, е, ми маємо реалізацію декількох проєктів. Це один із них був майданчик для фізичної активності, такий інтерактивний простір. І після того, як ми реалізували дуже багато різних інтервенцій, нашим координатором було запропоновано, Аліною Кобець, було запропоновано відкрити саме в Жмеринці такий простір для психосоціальної підтримки населення. Це результат, я думаю, нашої спільної роботи насамперед.
А які ж конкретні послуги пропонуватимуть фахівці?
Фахівці, які пройшли відповідні навчання в рамках, зокрема, і проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», будуть надавати різноманітні послуги психодіагностичної роботи, арт-терапія, індивідуальні і групові консультації. Насамперед, простір працює як місце для роботи мультисекторальної взаємодії, тому що тут будуть працювати освітяни, психологи, медики-психологи за бажанням, сімейні лікарі за бажанням, представники закладів соціальної сфери, у нас два надавачі соціальних послуг. Ми відкриті для співпраці з нашими громадськими партнерами, як такі як Червоний Хрест, зокрема, і інші простори і громадські організації, які працюють в нашій громаді. Основний напрям все ж таки, в першу чергу, це робота з цивільним населенням. Адже для того, щоб працювати з військовими, треба мати спеціальний фах і спеціальні знання. Але наш основний вектор уваги сьогодні спрямований саме на родини захисників і захисниць. На жаль, ми маємо великі втрати, і в нашій громаді так само, тому дуже велику увагу ми приділяємо родинам загиблих захисників і захисниць, безвісти зниклих, їх діткам особливої уваги, а також всім тим, хто відчуває себе постраждалим внаслідок війни.
А як же жителі громади можуть записатися на консультації або тренінги?
Буде активно розповсюджена інформація про даний простір. Я надам зараз вам контакти, так само номер телефону, фейсбук-сторінка, на яких ми будемо широко висвітлювати діяльність нашого простору. Наші фахівці працюють, не, не дивлячись на те, що вони з різних сфер представники, але вони працюють в такій спільній команді і формується розклад наперед, на місяць, але за потреби ви завжди можете звернутися, отримати індивідуальну консультацію, яку вам нададуть постійно, адже простір працює за адресою вулиця Училищна, дев'ять, на базі нашого інклюзивно-ресурсного центру. І в робочий час завжди є працівник на місці. А за індивідуальну консультацію вам необхідно буде звернутися за телефоном. Номер я зараз надам.
Дякую вам, що розповіли про таку важливий, такий важливий проєкт.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Ольга Боровська, керівниця проєкту «Дбаю про себе».